Новий рівень енергоефективності у громаді. В Крижопільській територіальній громаді планують впроваджувати альтернативні джерела енергетики. Комунальне підприємство «Крижопільводоканал» підписав договір на кредитування для будівництва сонячної станції. Про модернізацію та переваги змін поговоримо з Володимиром Вівсяним, начальником КП «Крижопільводоканал». Вітаю вас!
Доброго дня.
Як сонячна станція сприятиме енергоефективності підприємства та розкажіть про можливі екологічні переваги впровадження сонячної енергетики для громади.
Дивіться, розрахунок дуже простий. За добу йде видобуток води 1900 кубів за одну добу. Енергетична потужність, яку ми споживаємо на видобуток цієї води, складає 1710 кВт. Якщо порахувати за місяць, витрачаємо 65 тисяч кВт електроенергії і сплачуємо район 700-800 тисяч гривень з бюджету підприємства. Потужність сонячних батарей за модулями складає 258 кВт на годину, за інверторами 200 кВт. При правильному розрахунку ми зекономимо 40% коштів від сплати за електроенергію. Ну, щодо екологічного, так сказати, аспекту, все, що йде від природи, ну, воно має свої переваги.
А якщо деталізувати, як швидко окупиться встановлення панелей?
Я думаю, що років 5-8.
Якщо говорити про громаду в цілому, як зміни вплинуть саме на неї?
Насамперед, для громади дасть можливість утримати тариф, оскільки електроенергія з кожним роком ціни ну, збільшуються, дасть можливість розвиватися підприємству КП «Крижопільводоканал». Це також немало важливо. В нас зараз з електроенергією, ну, ми бачимо, що ворог б'є по енергетичній системі, то ми можемо бути незалежні, і вода може в Крижополі подаватись цілодобово.
Дякуємо, що приєднались з нами на зв'язок.
Дякую, до побачення.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Володимир Вівсяний, начальник комунального підприємства «Крижопільводоканал». І говорили ми про те, що у Крижопільській громаді впроваджують альтернативні джерела енергетики та як ці зміни вплинуть на саму територіальну громаду.